Найкращий бій той, що не відбувся. Прихильники та шанувальники рукопашного бою нашого міста блискуче провели черговий спортивний захід – обласний турнір із рукопашного бою. Приємно констатувати, що цього разу дійство проходило в новому сучасному клубі, що по вулиці Богдана Хмельницького, шістдесят чотири, де учасників гостинно приймав почесний тренер рукопашного бою та господар закладу Андрій Шапошніков. Загалом у турнірі взяли участь понад п'ятдесят спортсменів. Із них бійцівський клуб «Хануман» представляло вісімнадцять віком від десяти до двадцяти п'яти років. Саме тут переконуємося, що гасло Національної федерації рукопашного бою України «Зупинимо агресію» найперше втілено в спортивних змаганнях, на яких не помітиш в очах спортсменів вовчого блиску чи ненависті до суперника, тобто бажання перемогти будь-якою ціною. У дорослій віковій категорії стрияни були поза конкуренцією. У ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів перше місце посів Юрій Назарець, другим став Роман Кісіль. Вагова категорія сімдесят п'ять кілограмів першим став наш земляк Сергій Яровий, другим Мар'ян Вйонцик зі Львова і третім знову стріянин Андрій Мельник. Вагова категорія вісімдесят кілограмів першим був Зиновій Комбіневич Стрий, другим представник Львова і третім став стріянин Євген Пинів. Важковаговик Іван Гайванович, місто Стрий, здобув перемогу за відмовою суперника від бою.